Та коли вже той кінець світу станеться, вже стільки про нього розмов, вже стільки про нього цих програм, і планета нагрівається, і катаклізмів просто страшно, війни, хвороби. Ну вже все, вже коли вже цей кінець станеться? А знаєте, чому кінця цього ще не стається? Тому що ще є місце в Царстві Божому. І є дуже важлива умова для того, щоб попасти до Царства Божого – це призначення. Хтось своє призначення ще просто не знає, що ти покликаний бути на званому пірі, саме ти. І для цього ми вивчаємо істину, яке є світло життя. А хтось просто зрадив своєму призначенню, або вибрали гроші, там, що завгодно, замість Бога і його Царства Божого. Тому, щоб повернути своє призначення, якщо втратив, або дізнатися про своє призначення, якщо ти ще не знаєш, підключайся в Ютубі у неділю о 16:00 на каналах Міжнародної місії Слово Боже.